Плюс, плюс. Підняли коптер, він дивиться, наводить танчик на ціль, до цілі більше 7 кілометрів. Зробимо з закритих позицій постріли. Так. Всі йшли в тероборону з дому, ніхто не думав, що так буде.
Уже <laughs> по-другому жить можно, когда свет включают, да?
Люди приходят с телефоном, с пауэрбанком, с фонарями. Мы просим проявлять мудрость и милосердие по отношению к другим. Ты зарядил один гаджет, дай возможность зарядить другому человеку.
Виживемо. Харків не зламати.
Подожди, подожди.
Не знаю, куда или куда.
Ноги тоже ще надо. Це ж ноги, як вона сіла.
Не, ну 7, тут 74.
Я служив сапером. Да, я інженер-сапер. МЧСників не було часу, воєнних манерів не було зовсім, тому нам приходилось робити це самим.
Якщо вона біля людини спрацює, то від людини нічого не залишиться.
Да включу. Делают свет вроде там сделали, в Новой Гусаровке сделали.
Саме таких
Ну, да.
Здається, проводять, да?
Да.
Василиса, скажи туда Путину спасибо.
Спасибо.
Ты молодец, Володь. Мы именно этого и хотели, и ждали от тебя. У нас теперь есть где жить.
Ми як кажемо, за що ви підходите завжди так мене. А, оцю? Так ми і проліземо. Ні, ну там.
Очікуємо методику, яка буде затверджена. І процедури немає, і суми великі, і місто зруйновано.
Ну, на даний час складні погодні умови, які трошечки создають проблеми. Трошки тяжко ходити.
Ну, так уже не лізуть.
А як думаєте, чому?
Бояться Україну <laughs> і українських бійців.
По документації чисто це.
Прописано, що вони повинні за 14 днів зібрати.
Весна-осень – отличный вариант вообще. Ну, вот летний вариант. Ну, до холодів.
Це в полу стирчало таке.
Така прилетіла. Ми бачимо в бінокль, як вони окопуються дуже капітально, дуже багато розставляють цих так званих зубів драконів. І це видно, і мені здається, вони нас бояться, щоб ми не пішли туди.
Та обов'язково, я про те, що на них скло.
Ну, я понимаю, но
На жаль, саме в контрнаступі на Бахмутському напрямку він отримав уламок в легені і, на жаль, в лікарні загинув.
Через удар по місту церемонію прощання скасували. Вона відбулася не публічно.
Стріляють тут? Буває?
Буває.
Сейчас расскажу.
Дуже важка ніч, яка видалася у місті Харкові, і було три прильоти шахедів.
Під ваші оплески лунає перший дзвоник у місті Герої Харкові!
І ви мене маєте чути тільки коли. Що означає цей дзвоник? Хто знає?
Це український флаг, оце сонечко.
Саша.
Ой, як я.
Понюхай.
Пахне?
Вона зовсім не плакала. А зараз, напевно, це вже з тим, що вона почала привикати до нас. Вона почала вже більш така, знаєте, раніма ставати.
На жаль, забирають, напевно, кращих. Тепер йому навіки 23.
Есть жертвы.
Він в одній руці держав конфети, його хто-то вгостив, кульочок так з конфетами, а другою рукою так їв, смачно борщ їв. Оця дитина й до сих пор стоїть у мене перед глазами.
А ті, хто чинив зло, воскресіння суду. Я не можу нічого діяти сам від себе.
Я не чув сигналу повітряного, нічого я не чув.
По-перше, представити Україну. По-друге, реабілітація також. І ще одна ступінь – це штаб-квартира НАТО, де можна буде поговорити з політиками.
У нас є на ділянці місця, там, де підігрівається водичка, туди засипається соль, робиться сольовий розчин, місце сигналу заливається, це все безпечно. І хвилин через 5-7 ця ділянка на поверхні землі, вона стає доступною для того, щоб пошарово можна було знімати цей ґрунт.
Це за майже півроку це була найгучніша ніч. Ми такого не очікували.
Розмір ям 9 метрів у діаметрі і 3,5 метри завглибшки. Це приблизно два людських зрости. Грудки землі через удар порозліталися до навколишніх будинків, каже речниця Нацполіції Харківщини Олена Баранник. До них звідси з півкілометра.
Кусочки ялинки повстромлювали собі, щоб запах Нового року був, скажімо так, в бліндажі в нас.
Навідник вже готовий, всі дані є, всі координати, все.
Сьогоднішній масований удар по Харкову став найбільшою ракетною атакою на місто від початку повномасштабної війни. З 5 до 8 ранку, за даними начальника військової обладміністрації Синєгубова, російські військові у три хвилі запустили понад 20 ракет.
Коли ракета сюди прилетіла, мені просто пощастило, я залетіла в ванну з ударною хвилею, з дверми.
Начальник обласної військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов прокоментував публікацію британського видання The Telegraph про ймовірний наступ на півночі Харківщини. У статті йдеться про те, що Україна готується до нього через посилення ударів по Харкову та області.
Для того, щоб говорити про будь-який наступ чи плани ворога, він має сконцентрувати ті чи інші свої військові підрозділи на тому чи іншому напрямку. Наразі такої концентрації немає.
Ми знайшли чемодан з моїми вечірніми платтями, тому коли Російська Федерація розвалиться, мені буде що одягнути.
Выстрел. Я был на улице в это время. Послышал выстрел. Увидел, что дым. Пошел наверх. Услышал второй выстрел. Шуршание, как воды. И пламя. Все. Развернулся и давай по калиткам стучать, будить соседей. Ну, я бежал по огню. Вот тут все горело.
Росіяни влучили попередньо трьома БПЛА типу «Шахед». Ми маємо інформацію про семеро загиблих цивільних людей. Це чоловік і жінка. Чоловік був неходячий та знаходився в будинку. Жінка, яка піклувалася за його дружина. А також сталася трагедія, і в одному будинку загинула ціла сім'я. Це місцеві мешканці, чоловік, дружина його та троє неповнолітніх дітей. Одна дитина була немовлям.
Вольная и невольная, упокой, Господи, душу усопших раб Твоих, вольно взывающих.
Чем они виноваты перед вами, твари вы? Чтоб ты горела, Россия, так как мои дети сгорели.